Отже, друзі, зараз хочу вам розповісти історію, розповісти карту дуже видатної особистості, одного з найвідоміших політичних діячів у світі за всі часи. Це є 35-й президент штатів Джон Кеннеді. Його іменем названі школи, аеропорт. Він є надзвичайно популярний у такій масовій культурі. Про нього навіть Стівен Кінг, ну не про нього, а в зв'язку з його особистістю, з його смертю Стівен Кінг написав книгу відому. Він часто є <clears throat> фігурантом різних фільмів, документалок, пісень. Тобто він є культовою особистістю ХХ століття. І незважаючи на те, що він був на посту зовсім недовго, всього лише 2 роки, але він здійснив просто неймовірний вплив на Америку, на американську культуру, а також на весь світ, чого тільки варто вирішення Карибської кризи 63-го року, якраз от перед його смертю. І його смерть породила просто тонну різних домислів, які переросли в теорії змови різні і конспірологічні теорії. Тобто це чи не перший такий випадок, коли, ну і до того були конспірологічні теорії різні, але це один з таких яскравих прикладів. Я підготувалася, дуже ретельно готувалася, його гороскоп просто неймовірний. Це є гороскоп дуже успішної людини, який тут у 10-му домі показує високий розвиток, що в минулому житті заслужив. Але господар першого дому в восьмому, Меркурій, ще й в сусідстві з сильним Марсом, який його майже зажимає. Ми бачимо, що 25 градусів Марс, 27 Меркурій, дало йому хворобливість. Він захворів на спінальну атрофію м'язів. І, знаєте, якби його не вбили, то він би до 50 років все рівно дуже страждав і був би в інвалідному візку, він би не міг нормально говорити, тому що це є така, <clears throat> він народився з мутацією Х-хромосоми, яка є непарною в чоловіків, що, власне, дало йому <clears throat> цю хворобу. Так, і він потихеньку вже починав ці симптоми в нього розвиватися, йому важко було ковтати, йому важко було говорити, йому важко було дуже рухатися і, власне, не знати, чи це на краще, чи не гірше, те, що його життя закінчилось настільки швидко і без суттєвих страждань, хоча він, ну, помирав він довго і помер він в лікарні дорогою. Ну, в лікарні, власне, помер, дорогою він ще був живий, хоча й непритомний.
Історію його загибелі знають абсолютно всі, знають конспірологічні теорії, але давайте ми поговоримо про його життя і про його накшатру Пурва Пхалгуні, який розташований його місяць ще в 12-му домі. Пурва Пхалгуні – це дуже гедоністична накшатра, вона любить насолоди ще й в 12-му домі. Якщо, власне, вона знаходиться в 12-му домі і в неї потрапляє якась планета, особливо якщо це місяць, це людина-гедоніст, вона любить насолоджуватись. І дійсно, Кеннеді, він був фізично дуже привабливий для жінок, тому що в нього Венера в 9-му будинку дуже сильно в своєму знакові, ми бачимо 24 градуси Тільця, ще й в поєднанні з Сонцем та Юпітером, дає йому неймовірну харизму. І взагалі всі люди Пурва Пхалгуні надзвичайно такі привабливі, харизматичні і такі сексуальні. От, і, власне, він цим користувався, в нього було багато жінок, я думаю, що це ні для кого не секретно, і в карті це конкретно видно, що він був привабливий, і він цим користувався. Він навіть підкорив там секс-символ тих часів Мерлін Монро, і в них було шури-мури, я в цьому абсолютно впевнена. Але те, що в нього якраз Лагнеша у восьмому домі, дало йому хворобливість, і він дійсно трішки страждав. А взагалі він народився, видно по його дев'ятому домі, в дуже благочестивій сім'ї. Його батько був таким патріархом, католиком, вони там строго слідували релігії, і вся його родина були ірландськими іммігрантами, причому дуже заможними і такими серйозними, не там алкашами, як зазвичай зображають ірландців, <laughs> таких неорганізованих. Власне, Кеннеді був першим ірландцем на цьому посту президента штатів і першим католиком, і наймолодшим обраним президентом штатів на момент вступлення на посаду. <clears throat> Він народився 29 травня 17-го року у Бруклайні в Штатах. І, власне, він був 35-м президентом від Демократичної партії. Сімейство Кеннеді – це цілий клан. Він був одним з 9 братів і сестер. Також, на жаль, на його старшій сестричці ставили досліди. В неї було певний розлад особистості, але її через лоботомію, яка на той час була дуже популярною і модною, зробили її буквально овочем. І взагалі це дуже трагічна сім'я, крім того, що от він помер, його вбили, потім його брата вбили рідного, сенатора штату, а також потім його син трагічно загинув в 99-му році внаслідок авіакатастрофи. Тобто є певна така теорія, що от це проклятий рід, незважаючи на їхнє багатство і успіх, вони дуже успішні, дуже розумні люди. Цей клан Кеннеді, тим не менше, їх переслідують начебто якісь нещастя. Насправді нещастя всіх нас переслідують, просто за рахунок того, що їх багато, то це є дуже помітно, і їхнє життя, воно як на долоні, і всі в курсі їхніх нещасть. Ну і дійсно є певні моменти, в родовій карті це видно, але сьогодні я вам показувати не буду, бо це не тема нашого заняття. Також він єдиний президент, який отримав Пулітцерівську премію за вклад в літературу. І, власне, він був, так це я вже сказала, він був доволі слабеньким, тобто його таке нездужання вже з дитинства проявлялося. Ми бачимо, власне, програється цей сценарій господар першого в восьмому домі, тобто просто хвороблива дитина по життю. Народився він вже, коли в нього був період Венери Кету, доволі успішне народження, тобто це говорить про народження в багатій, заможній, розкішній родині. Те, що в нього місяць Пурва Пхалгуні, свідчить про те, що він дуже любив розкіш, йому подобалися різні естетичні речі, йому подобалось лежати, він був лінивою людиною. Період дитинства у нього припав на період сонця, яке знаходиться у нього в дев'ятому домі, тобто якраз оце дуже багато батьківської турботи він отримав класну освіту, він слухався батька просто як штик. Ми про це потім також поговоримо. В нього дуже класна ця позиція, що Рудха 9 також знаходиться в 9-му, підсилюється господар 9-го, в 9-му знаходиться ще й тут прекрасний, чудовий Юпітер. <clears throat> Власне, такс. У серпні 36-го року після чергової госпіталізації його намагалися вилікувати, але що могла розробити медицина початку ХХ століття, якщо і зараз медицина не може вирішити, власне, його проблему, бо вона є генетична і така, ну, невиліковна, скажімо так, сучасній медицині. І, власне, він з першого разу не зміг поступити, він захотів до Гарварду, його не прийняли, він на деякий час поїхав вчитися в Лондон, але там застала його війна, і він був змушений повернутися назад, і за другим разом він трошечки півсеместру провчився в Принстоні, також дуже престижний і класний вуз, а потім він завдяки своєму розуму, завдяки тому, що от якраз приклав свій Сатурн, який знаходиться у відповідній накшатрі Пуща, так, яка потребує такого насичення і праці, щоб, ну, і вона з другого разу дає результати, <clears throat> то, власне, він поступив в період Марсу, так, якраз Марс у нього доволі сильний, поступив в Гарвард, але з другого разу. <clears throat> В Гарварді він займався активно спортом, тоді це було дуже модно. І також тоді було модно серед науковців, серед студентів і учасників Ліги Плюща займатися якимось спортом. Також він багато приділяв часу навчанню, і він в 37-му році на канікулах поїхав у Європу, в тому числі і в нацистську Німеччину, і в тому числі навіть в Радянський Союз. За відзнакою завершив Гарвард, факультет міжнародних відносин, тобто він готувався. Йому батько наказав бути політиком, і, власне, він вибрав цю сферу міжнародні відносини. Також, крім СРСР і Німеччини, <laughs> він тоді відвідав Близький Схід, Центральну Європу, Чехословаччину і Балкани. І, власне, початок Другої світової він зустрів в Лондоні. Так, він не був призваний до військової служби, але він дуже хотів служити і попросив батька, щоб він трясунув своїми зв'язками, і Кеннеді взяли на військово-морський флот США у вересні 41-го року. Він брав навіть участь у бойових діях в Тихому океані в 41-му році, і ми бачимо, що у нього був період Марс-Венера в цей час, період Марс-Марс-Марс аж до 43-го року. Так, і, власне, Марс йому допоміг вижити, бо в нього в цей час, от якраз восьмий дім, він відповідає за довголіття, і Марс в нього тут сильний. Ще Арутха восьмому восьмому допомогли йому вижити, а не померти в Другу світову війну. І там, власне, така цікава історія відбулася, що він отримав звання лейтенанта і був капітаном торпедного катера АРТ-109. І 9 серпня 43 року, от вже коли почався період Раху-Раху, а Раху в нього знаходиться в дуже сильному знакові 18 градусів Стрільця. Це вважається знаком падіння, але в нього є відміни, і при цьому якраз Раху тут йому дало оцю капітанську витримку, оце як удачу, тому що це знак стрілець, і Раху якраз роздув ці якості розум, винахідливий, якісь такі винахідливість і удачу. І, власне, і здавалось би, невдача, так, їх підстрелив японський есмінець Амагірі, протаранив їх і розрізав торпедний катер навпіл, коли вони патрулювали в Соломоновому морі. І Кеннеді внаслідок удару був перекинутий через палубу, що завдало йому травми. В нього було пошкодження хребта, тобто крім його цієї проблеми від народження, у нього ще плюс це додалося. Але при цьому він врятував 11 з 13 своїх моряків. Він залишався в морі протягом 4 годин для того, щоб підтримувати життя деяких своїх товаришів, які отримали тяжкі опіки. Тобто він не плив сам на берег, а він допомагав. І, власне, це видно цього якраз накшатри, Це його Овен, Накшатра Бхарані, Накшатра Пуші, яка дуже турбується, і Сонце в Рохіні, Накшатра, яка не лишить Пуші і Рохіні, ніколи не залишить своїх бро. І, власне, Накшатра Пурва Пхалгуні, місяць, вона також є чистолюбива, але разом з тим вона так от за своїх от просто порве, так, і вона не дозволить своїм потонути, в даному випадку буквально. <clears throat> І, тримаючись за колоду, морякам вдалося доплисти до острова, який був за 5 кілометрів. За декілька днів проживання на острові їм зустрілися двоє тубільців. На кокосовому горіху Кеннеді вирізав ножем. Тубільці знають місце, 11 живі. Кеннеді. Аборигени доставили напис на горіху до гори Ерендову. Через 2 дні американський торпедний катер прибув на їхній порятунок. І за цей геройський вчинок Джона Кеннеді нагородили медаллю ВМС та Корпусу морської піхоти, а також про це було надруковано в Нью-Йорк Таймс. Так він став улюбленцем американців та героєм війни. До речі, такий цікавий факт, в день своєї інаугурації, коли він став президентом, він отримав листівку з Японії від команди оцієї Амагірі, ось членів екіпажу цього есмінця, який його протаранив. Вони його вітали з обранням на посаду президентів штатів. Ну, типу, <laughs> це, мені здається, круто. І, власне, <laughs> він розпочав свою кар'єру з того, що почав він свою кар'єру в 46-му році. Подивимося зараз по періодах, це в нього був якраз період Раху Юпітер, який заставили його період Кендри і Трикони, дали йому свій поштовх, удачу. І, власне, період планети, яка знаходиться в 9-му домі, і період планети, яка знаходиться в 9-му знакові, дало йому те, що завдяки батьковим порадам він добився значного успіху і удача до нього прийшла. Бо дев'ятий дім – це є дім удачі і також дім батька. Він слухався тато, а тато йому, знаєте, що казав? Побільше розказуй свою історію про те, як ти врятувався, як ти врятував 11 моряків, і в тебе все вийде якраз в політичному плані. Таким чином, в 46-му році він став депутатом Палати представників від Демократичної партії. <clears throat> Пізніше він обирався ще два рази. І тільки перед початком, от він постійно, постійно цю історію всім розказував. Але вже тільки перед початком балотування в Сенат, він хотів стати далі сенатором, Джон став приділяти більшу увагу не своїй минулій діяльності, а політичній програмі та проявляти зовнішню активність. Щоб заявити про себе на міжнародній арені, Джон вирушив у подорож країнами світу, зустрівшись з президентом Югославії, з папою Римським Пієм XII, це той, хто був нацистів там кришував, з ізраїльським прем'єр-міністром Бен-Гуріоном, в честь якого також названо аеропорт в Ізраїлі, з прем'єром-міністром Індії Неру та з іншими лідерами. Тобто він зробив таке турне, він хотів вивчити цих людей, бо він вже якби він мітив на крісло президента. В 52-му році він почав свою передвиборчу боротьбу за місце в Сенаті від штату Массачусетс, і він переміг. І це було початком його боротьби за президентський пост. Тобто він до того готувався, він старався і він добивався. І це, власне, Пурва Пхалгуні. І це, власне, період Раху. 12 вересня 53-го року, ось тут, коли в нього був якраз період Раху Кету, він одружився з Жаклін Кеннеді. З моєї точки зору, це був найбільш невдалий час для шлюбу, і дійсно шлюб у них був зовні такий рафінований, красивий, а всередині там була повна жесть, тому що вони одружилися в дуже несприятливий, особливо для нього, період. Вона була для нього підходящою парою, але він не дуже її любив, <laughs> я собі так думаю. Вона була світською левицею, така відома красуня, законодавицею мод, вона була фотографинею для Washington Times, вони познайомились на весіллі, коли він ще не був сенатором, а в них було четверо дітей, про це свідчить у нього якраз, що господар п'ятого дому, дому дітей, і тут же ж Арудха п'ятого, знову ж таки, підсилення, знаходиться в 11-му домі, доволі такий сильний, та ще в Накшатрі Пуші. От, власне, він багатодітний батько, але, на жаль, через те, що це все-таки Сатурн, то двоє з його чотирьох дітей, вони, на жаль, померли. Так, причому після пологів, а останній, ну, тобто, також син Джон, який помер вже в зрілому віці, але все рівно, ну, не дожив до старості. Так, їхній шлюб протримався трошки більше років, поки Джона не вбили, згодом Жаклін, вона терпіла всі, вона знала про всі зради, вона терпіла, і потім вона собі щасливо вийшла заміж за грецького мільярдера Онасіса. Окей, і, власне, хочу трішечки розказати про якраз оцей його період Раху. Ми знаємо, що Раху – це є граха, яка відповідає за телебачення, за інтернет, за засоби масової інформації в цілому. І цим вигідно скористався Кеннеді. Так, Раху дав йому нещасливий шлюб, це факт. Раху потім дуже, якби, дав йому такі непрості ситуації на посту президентському прийшлося вирішувати, але при цьому от всередині свого періоду цей Раху дав йому те, що він правильно скористався цією енергією і скористався енергією телебачення. Тоді ж якраз телебачення стало загальновживаним в Штатах, і, власне, Кеннеді зробив на це ставку. Він перший кандидат, який активно використовував телебачення в своїй передвиборчій кампанії як для праймеріз, Так і для, ну, виграшу над Ніксоном. І <clears throat> якраз його активна діяльність в американських ЗМІ посприяла його повній перемозі на виборах. І, власне, такий момент, що навіть я дивилася ці їхні дебати Кеннеді і Ніксона, і про це якраз стилісти говорять: от подивіться, от Ніксон, він так невпевнений, він потіє, в нього його костюм, він зливався з фоном, він дуже невиграшно виглядав, його навіть не загримували. І при цьому Кеннеді, в нього костюм був, його стилісти якраз підібрали з іголочкою, щоб костюм, власне, на телеекрані виглядав шикарно, дуже так презентабельно і серйозно, гарно відтінював його риси обличчя, він виглядав впевнено, його загримували під камери телевізійні, і він був дуже чітко готовий для того, як, власне, поводитися перед камерою. А Ніксон просто злякався, бо він привик дебати такі, ну, але тут камера на нього дивиться, і, знаєте, багато людей тушується перед камерою. А Кеннеді вже привик. І тому Ніксон, він, знаєте, ну, незважаючи на те, що вони, власне, обидва почали свою політичну кар'єру в 46-му році. Ніксону було 46, Кеннеді було 43. У Сенаті їхні кабінети знаходилися поряд, тому стосунки між ними, між Ніксоном і Кеннеді, вони були хороші. І коли в 54-му році Кеннеді переніс операцію на хребті, ну, після того випадку в морі, то він отримав від Ніксона кошик з фруктами та побажання швидшого одужання. Але вони дуже відрізнялись. Джон був сином мультимільйонера, його кар'єра складалася легко, а успіхи Ніксона – це, власне, результат його кропіткої праці. І під час правління Ейзенхауера Ніксон займав пост віце-президента. Він 8 років був в політиці, тому він вважався беззаперечним фаворитом виборів 60-го року. І на початку передвиборчої кампанії кандидатів шальки терезів показували перевагу Ніксона. Ну, тобто Ніксон мав виграти, якщо так по-чесному. І все вирішили, власне, оці прямі дебати на телебаченні. І позитивний Кеннеді сподобався виборцям більше, ніж такий серйозний і пітливий Ніксон. 20 січня 61 року Кеннеді склав присягу і став таким чином 35-м президентом США. І це відбулося, власне, коли в нього почався період, от тільки-тільки розпочався період Юпітера, удача, дев'ятий дім включилась, все, він якраз став президентом штатів. І він сказав неймовірну фразу, яка мені дуже подобається, я також її стараюсь їй слідувати, це: не запитуйте, що ваша держава може зробити для вас, запитуйте, що ви можете зробити для вашої держави. Це для нас зараз дуже актуально, я вважаю. А також він закликав народи світу об'єднатися, щоб побороти комуністів. <laughs> І, власне, він собі зібрав команду молодих, освічених, амбіційних людей. Вони склали штат радників президента, а також зайняли важливі посади. Внутрішня політика. Власне, хочу от якраз розказати, як оцей Юпітер Проявився. От Юпітер в дев'ятому домі, як він класно проводив політику, дійсно класно. Чому от про нього всі досі говорять? Бо він був реально класний президент. Так, <clears throat> він продовжив космічну програму, він вбухав купу грошей, і це окупилося. І, власне, він розпочав цю місячну програму, він дав на це добро, він сказав, що нам це потрібно. Також <clears throat> заява президента Кеннеді про політику нових рубежів підсилила боротьбу темношкірих за рівні громадянські права. І, власне, він був тим каталізатором, він підтримав Мартіна Лютера Кінга. І він допоміг, він знав, що його потім Південні Штати за то возненавидять і можуть не обрати його далі, але тим не менше він підтримав Мартіна Лютера Кінга, і він потім подав на розгляд Сенату законопроект про громадянські права, який проголошував будь-яку расову дискримінацію. Тобто Кеннеді взагалі в цьому плані молодець був. Також він пропонував оцю космічну програму робити разом з СРСР. Він кілька разів, він три рази Хрущову пропонував: давайте разом розвивати космічні програми, давайте разом літати в космос. Ну, звісно, Хрущов три рази відмовився. І таким, ну, якби, <coughs> так, СРСР перші побували в космосі, але тим не менше на місяць висадилися перші американці вже після смерті Кеннеді. Також зовнішня політика була у нього дуже успішна, я вважаю, і навіть, знаєте, те, що він демократ, і переважно демократи, вони такі, та не дуже. Всі вважають, що республіканці такі сильні і такі маскулінні, але тим не менше Кеннеді значно збільшив військові витрати США, що було пов'язано з тим, що всередині ХХ століття в Африці і в Азії розгорнулися всякі сепаратистські ось ці рухи, і щоб протидіяти комунякам в цих регіонах, то Кеннеді, взагалі команда Кеннеді розробила низку економічних та військових заходів, і він виділяв гроші на оборонку. Він розумів, що з СРСР бавитись не можна, що СРСР вони розуміють тільки мову сили. І це, власне, ядерні випробування, це, власне, також, ну, підтримувати оцей статус сильного ворога, до якого краще не зачіпатись. Оцей сильний лев, це Пурва Пхалгуні якраз, запобігти насильству, показуючи свою силу, бути з позиції сили, говорити з придурками з позиції сили. І, власне, також за його правління була Карибська криза, яку, по суті, він вирішив. В чому була історія, так в двох словах розкажу, довго не буду розказувати. Коротше, на Кубі повалили режим попереднього диктатора, до влади прийшли революціонери Че Гевара та Фідель Кастро.
І, власне, <clears throat> і так сталося, що американці, вони зробили низку невдалих спецоперацій, там провалилися спецслужби, намагаючись домовитися, і це підштовхнуло кубинських революціонерів до співпраці з СРСР. І СРСР втіхаря від всього світу розмістили на Кубі ядерні боєголовки для нападу на Штати. Ну, просто такі, ну, вони росіяни, вони завжди агресивні. Ще тоді були. І не вирішили, і вони, типу, ще мало щось там довозити, і на противагу цього американці це дізналися якимось чином, завдяки, знову ж таки, своїм спецслужбам послали свої кораблі, і там була ціла ця Карибська криза, коли ці кораблі вони стояли і чекали, чим, ну, американці намагалися не дати росіянам заїхати, ну, заплисти <clears throat> до Куби, щоб, знову ж таки, влаштувати там базу ядерної зброї. Ну і це був, якби, міг би бути початком Третьої ядерної світової війни, але в якийсь момент там вони, Кеннеді безпосередньо з Хрущовим вони домовлялися, і вони домовилися. Те, що кораблі всі розвернулися, поїхали назад, і також вони домовилися про те, що в них буде пряма лінія Москва, Вашингтон і Москва-Лондон, щоб вони між собою так говорили, а не обмінювалися якимись розвідданими. <clears throat> І, ну, це, власне, було названо, що це була війна нервів. І, ну, тобто ми можемо подякувати Кеннеді, подякувати те, що Хрущов теж не до кінця був відбитий, що, слава Богу, тоді ядерної війни не відбулося. <clears throat> І, власне, його вважають через це зразком американського лібералізму. Та? І трагічна була його загибель 22 листопада 1964 року. Лі Гарві Освальд застрелив його. Всі про це знають, багато хто бачив це відео. І так сталося, що через 2 дні, 24 листопада, точніше, він 22 листопада 63-го року, ось тут 63-го, не 64-го, в період Юпітера Сатурном. <clears throat> І ми бачимо, що Юпітер є його марокою, управителем сьомого дому, він знаходиться в нульовому градусі, тобто він по максимуму все, що міг дати, він дав, а потім такий хопа, в період Сатурна кінчилось благочестя. А Сатурн у нього <clears throat> є управителем Дустхани шостого дому, тобто воно змішалося, плюс ще підключилося те, що в нього його власне лагна знаходиться в восьмому домі, тут же Шарутха восьмого, що говорить про таку насильницьку смерть.
І, власне, так, він, скоріш за все, і так би довго не прожив через свою хворобу. І от в такий момент багато конспірологічних всяких ідей, але вони всі розбиваються об те, що його вбивця Лі Гарві Освальд, його не змогли допитати, бо його також вбили через 2 дні, 24 листопада. А потім і вбивця Кеннеді також дуже швидко помер, не дочекавшись остаточно судового рішення. І потім також такий прикол було, що о, це, напевно, навіть, що це не Лі Гарві Освальд, а це був якийсь совєтський шпигун. І дружина Освальда, Марина, вона захотіла ексгумувати тіло свого чоловіка, тому що вона вважала, що в труні не її чоловік, а якийсь шпійон радянський. Ну, але, власне, експертиза показала, що це тіло належало Лі Гарві Освальду. І, власне, така <clears throat> трагічна історія. Гороскоп дуже цікавий, дуже класно, якраз в його карті видно і його успіх, і те, що він недовгожитель був, на жаль. Оця кар'єра по кету, тобто стрімка, те, що він якраз по раху все дуже, от це приклад людини, який от грамотно дуже все зробив. Йому дуже пощастило з батьком, дуже розумний був, і це дало йому неймовірний поштовх. І те, що він на весь світ відомий, і досі, це місяць, сильний місяць в Пурва Пхалгуні, дає те, що він став навіть ще більш відомий після своєї смерті. Ось такий ось гороскоп Джона Кеннеді. Я сподіваюся, вам сподобалось. Будь ласка, виразіть мені це з допомогою своїх лайків. І якщо ви хочете разом зі мною вивчати астрологію, накшатри, будь ласка, дайте мені про це знати і доєднуйтесь. Па-па! Всім удачі!